Сьогодні в програмі. Війна у малюнках. У Львові презентували комікс про АТО. Стіни, які допомагають одужати. Охматдит стане кольоровим. Її урочисто відкрили. Головна ялинка Львова засяяла. Підсумовуємо події останнього робочого дня тижня, що минає. Ви дивитесь новини. Вітаю. На гарячу лінію новин поскаржилися мешканці Шевченківського району. Запевняють, внутрішні дворики не ремонтують роками. Відтак ями стали такими великими, що пройти, проїхати неможливо. Тож наші журналісти запитали, коли візьмуться ремонтувати внутрішньоквартальні дороги у цьому районі. Відповідь знає Ольга Матейчук.
Яма на ямі або захоплююча пригода, як під'їхати до під'їзду і не розбити машину. Прибудинкова територія на вулиці Творчій вся в калюжах та вибоїнах. Місцеві кажуть, ями з'явилися після ремонту труб. Від асфальту залишилися лише клаптики.
Ніхто нічого не робить, і ті ями є, як їх розкопав той водоканал, так вони і залишились.
Отут трошки зробили чуть-чуть, а тут взагалі.
Ситуація на Юрія Липи не така жахлива, однак львів'яни кажуть, якщо не ремонтувати зараз, то весною і цієї дороги не буде.
Ну, хоча б трошки полатали їх, щоб менше тих ям було.
Там один раз, по-моєму, було засипано щебенем, але воно, звичайно, швидко розійшлося.
Однак у цьому Шевченківському районі чимало дворів, які потребують ремонту. Чиновники вже взялися укладати список аварійних місць і додають, на цей рік всі кошти вичерпані. Тож поки місто не схвалить новий бюджет, сказати напевно, де будуть лагодити, не можуть.
Я третій рік намагаюсь включити цю вулицю в проект бюджету, тому що там дійсно є серйозна проблема. Те, що ми там підлатали саму вулицю Творчу, ми її ніби так проїзну зробили, а заїзди в двори, це Творча 12 і Творча 14, два великі будинки. Я маю надію, що ми в наступний рік таки включимо.
Загалом у Шевченківському районі ще понад 50 доріг, які не заасфальтовані. Тому наступного тижня депутати спільно з адміністрацією району будуть вирішувати, що латати в першу чергу. Ольга Матейчик та Сергій Медведєв. Новини.
За здоровий спосіб життя. Вже 3 роки в нашій країні діє норма, згідно з якою куріння в приміщенні закладах громадського харчування заборонено. Однак, як показує практика, не всі підприємці цього дотримуються. Активісти провели моніторинг у 17 містах України, здебільшого в обласних центрах. Згідно з результатами, у кожному шостому барі чи кафе все-таки курять. Тож, як ресторани виконують бездимний закон? Далі Віталій Гамадин.
Вільні від тютюнового диму 3 роки саме стільки часу минуло від введення в дію заборони за куріння у закладах громадського харчування. Йдеться про кафе, ресторани та бари. Ще рік тому цілковито дотримували закону майже 90% закладів. Нині цей показник знизився на 10%.
Відсоток порушень у Львові не дуже збільшиться, там на 1,5%. Але варто зазначити саме ставлення адміністрації до порушення закону. Тобто, якщо колись ми виявляли порушення, тобто це були якісь такі підпільні порушення, тобто без видимих ознак, тобто там попільничок на столі не було, власник дозволяв курити тільки своїм або там на якомусь окремому залі там, з дозволу власника. То зараз, коли ти заходиш в кафе-ресторан, там, де ми виявили порушення, адміністратор без жодного там сумління, совісті говорить, та можна курити.
Волонтери та громадські активісти здійснили моніторинг та відвідали більше 700 закладів громадського харчування у містах України. Як виявилось, майже 200 з них законом нехтують. Лідерами порушень є Київ, Харків та Одеса. У Львові ж цей показник кращий.
Львів на досить високому, так, досить високий тут показник виконання, це 94%.
Самі ж курці ставляться до такої заборони неоднозначно.
В двох-трьох закладах є таке, що от витяжка спеціальна, там стоять люди і курять собі, і все, і спокійно, нормально.
Мені якось немає різниці.
Зовсім неприємно, коли вокруг тебе, коло тебе кілька людей, чоловіків, да, які смажать цигарки. Це дуже неприємно.
А ось представники ресторацій та закладів громадського харчування постанову підтримують, хоча признаються, для клієнтів є маленькі незручності.
Є люди, які курять, вони питають, підходять, питають, де вас можна палити. Але в нашому закладі заборонено це робити, і ми просимо людей виходити на двір. Це, ну, дещо незручності виникають при цьому, тому що в нас окремо відведеного приміщення для цього немає. Але ну, люди не скаржаться, вони виходять.
Експерти ж запевняють, справа в тимчасовій відсутності механізму захисту прав споживачів, як це у європейських країнах. Саме через це представники бізнес-структур дозволяють собі грубі порушення закону України. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
Війна у малюнках. У Львові презентували перший україномовний комікс про АТО «Звитяга» і патріотичний мальовничий календар. Обидві роботи є результатом проведеного конкурсу серед молоді. Працювали над ними близько десятка студентів та художників-початківців. Зокрема, у коміксі «Звитяга» йдеться про корупціонера, який їде в зону АТО, щоб постояти на блокпості і отримати посвідчення учасника бойових дій. Чоловік засинає біля Савур-могили, і йому сниться історична подія минулих років, як козаки з неволі бранців визволяли. Частина тиражу надруковано спеціально для дітей на Сході. Їх спрямують у східні області України в межах проекту «Фронтова бібліотека».
Тут немає жодного політичного аспекту. Тут є просто такий от гарний наратив, як людина-хабарник перетворюється, побувавши в АТО, перетворюється на ідейну людину і допомагає визволити своїх побратимів.
Саме такі, думаю, і ми це не тільки думаємо, ми це знаємо, такі от і календарі, і комікси, і інша така продукція, яка представляє, передає і інформує, подає інформацію про наших героїв, про наші героїчні події, історичні події, вона є важливою в плані виховання.
А напередодні Дня Святого Миколая півтисячі дітей, батьки яких захищають Україну на її східних кордонах, на декілька годин поринули у царство звірів. Малеча та їх рідні у зоопарку Лімпопо побачили майже 600 видів тварин. А ще дітлахи побували в дельфінарії. Там найскладніші номери їм продемонстрували 6 чорноморських та тихоокеанських дельфінів і троє морських котиків. Таким чином, організатори заходу напередодні свята вирішили подарувати дітям трішки позитивних емоцій.
Не завжди так получалося за останні роки. Дуже приємно, що такі заходи відбуваються взагалі в нас, в нашому західному регіоні. І що це, бачите, яка радість для дітей, для мам.
Дуже раді, що така є можливість поїхати, бо чоловік завжди на роботі і немає коли таке часто відвідувати. Тому ми дуже раді.
Про кольорові стіни в Охматдиті, відкриття головної ялинки міста та, як завжди, новини спорту. Про це, з-поміж іншого, далі. Аби стіни лікарні допомагали видужувати. У Львівській обласній дитячій клінічній лікарні «Охматдит» взялись розмальовувати двері палат та лікарняних приміщень у межах проекту «Розфарбуй лікарню». Ідея виникла у кількох працівників «Охматдиту», її підтримав персонал, і ось приміщення ожили. Художники, які мають вільний час та хочуть зробити життя маленьких пацієнтів яскравішим, приходять, аби нанести малюнки на стіни та двері. Що малюють, бачили журналісти новин.
Синові пані Люби лише рік і 2 місяці, однак у лікарні він провів більше часу, аніж вдома. Увесь час із Миколкою в лікарні – це хвилювання, адже, як і кожна мама, Люба хоче, аби дитинка якнайшвидше одужала. На дверях палати, де вона перебуває, недавно почали малювати. Жінка каже, зображення додають трохи позитиву.
Нам, особливо батькам, які дуже довго в цій лікарні перебувають, ходити весь час дивитися на ці двері безбарвні, <laughs> такі одноманітні.
То як заходиш, так дивишся на цей малюнок, то в тебе вже настрій піднімається і тобі якось стає на душі навіть веселіше.
Завідувач відділення раннього дитинства працює в Охматдиті майже 20 років. Каже, вона завжди мріяла, аби стіни лікарні були не одноманітними і сірими, а щоб приносили радість і допомагали одужати наймолодшим. Адже у цьому відділенні перебувають дітки до 3 років.
Це також сприяє тому, що наші діти будуть швидше одужувати, бо позитивні емоції завжди є на покращення стану здоров'я. І це психологічний і моральний стан наших дітей, наших батьків, наших працівників.
Художниця Мар'яна наносить малюнки на двері в стилі петриківського розпису. Спочатку олівцем, потім фарбою. Вона сподівається, що ці зображення покращуватимуть стан хворих малюків.
За основу я взяла петриківські розписи, тому що це наша культура і тому що вони дуже яскраві і теж в своїй основі от квіти, вони такі казкові трошки. Ну, тобто якраз, на мою думку, це так найбільше підходить для дитячої лікарні.
Координатор проекту розповідає, аби реалізувати ідеї, їм потрібні художники і матеріали, тож просять усіх охочих долучатись.
Є на Фейсбуці створена сторінка «Розфарбуй лікарню». І там можна долучитися до тої ініціативи, заповнюючи анкети. Тобто, якщо хочеш малювати – одна анкета, хочеш дати гроші – друга анкета. І є люди, які просто кажуть, що от ми хочемо, ми не вміємо малювати, але ми хочемо дати гроші.
Поки малюнки на двері наносять лише у відділенні раннього дитинства, однак працівники й інших захотіли розмалювати свої теж, тож скоро увесь Охматдит стане яскравішим. Ольга Тимуляк, Юрій Матьора. Новини.
Актори та вокалісти Львівської філармонії підготували для діточок зимову казку із оригінальними образами та костюмами. У виставі є лісовик і лісова мара, а також ангели і, звісно, Миколай. Знімальна група новин побувала на виставі «Святий Миколай у Львові» в одній з львівських шкіл. Тож детальніше у сюжеті.
На шкільній сцені останні приготування. Актори накладають грим та одягають костюми. Щороку Львівська філармонія готує для діток всієї області нові театральні постановки. Сьогодні для найменших школярів покажуть виставу про Святого Миколая.
Вистава починається писати з літа. Як завжди, добрий господар готується як санки влітку. Вирішила таку ідею зробити, поміняти казкових героїв. І зробилося це так, мені випадково натрапило до рук такий один сценарій симпатичний, звідки я запозичила лісовика і Мару лісову. І на основі оцих героїв вже розвинувся весь сценарій.
В образі лісової Мари вокалістка філармонії. Вона зізнається, виступати перед дітьми – це хороша нагода спробувати себе ще й у ролі актриси театру.
Діти дуже реагують так, вони дійсно вірять, що це воно і так і є справді. Коли в нас там по сюжету, що ми викрадаємо Янгола, вони кричать: "Ні, ні, Янгол, не йдіть, там лісовик і Мара задумали, не йдіть".
Тож час розпочинати виставу. Подивитися на зимову казку прийшли всі першачки львівської школи і нетерпляче чекають на початок.
На сцені з'являються все нові та нові казкові герої. За сценарієм лісовик та Мара хочуть зіпсувати дітям свято.
Лісовик і Мара хотіла зіпсувати свято Миколая. Вона хотіла з ним вкрасти ангела.
Як ти думаєш, їм вдасться?
Чому? Тому що добро весь час перемагає зло.
Самі актори називають свою трупу театром на колесах. Зізнаються, на зимові свята намагаються об'їздити якомога більше шкіл Львівщини, а також дарують казку зі сцени камерної зали філармонії впродовж всього року. Ольга Матейчик та Сергій Медведєв. Новини.
Святого Миколая чекають усі. Небайдужі продовжують піклуватися, аби чудотворець не оминув своєю увагою жодну дитину. Цього разу розкажемо про свято у дитячому будинку «Рідний дім», що на Самбірщині.
Рідний дім. Саме таку назву має районний дитячий будинок в селі Корналовичі, що неподалік Самбора. Цей заклад став справжньою рідною домівкою для 38 вихованців. Тут знайшли свою нову родину як малеча, так і старші діти. Та попри різний вік, усі вони мріють, що й до них завітає Святий Миколай.
Дуже діти наші люблять наших гостей, дуже цікаво було їм і цікавляться професією.
Солодкі дарунки від Святого Миколая отримали геть усі вихованці районного дитячого будинку «Рідний дім».
У нас є така можливість їм допомогти, тому ми постійно допомагаємо і стараємося, щоб діти відчували ту батьківську любов, якої в них немає.
Самі ж благодійники кажуть, для них відвідини дитячого будинку – це теж свято, адже і вони потребують позитивних емоцій, бо певні, ніщо не може бути кращим за дитячу усмішку, обійми та щирі емоції.
Наші серця, вони десь жорсткі, оскільки наша робота, наша служба військових прокурорів, військових слідчих пов'язана з якоюсь з негативом, але все ж таки серця наші стають добрішими, коли ми бачимо цих малесеньких діточок.
Своїми дарунками дорослі дали не лише дітлахам відчути магію свята Святого Миколая, а й самі отримали дещо більше – щире дитяче «дякую». Христина Копльовська. Новини.
А сьогодні Святий Миколай завітав і на ТРК «Львів». Дітям наших колег, окрім солодких частунків, подарували справжнє свято.
Подивіться, дорослі, подивіться всі, у діток солоденьке. Банка з малиновим варенням, шкода, шкода, банка розбилась, варення залишилось, згода, згода,
Її урочисто відкрили. Головна ялинка Львова, прикрашена синьо-жовтими іграшками, засяяла кольоровими вогнями. На відкритті була наша Ольга Тимуляк, вона поділиться враженнями.
Новорічну різдвяну ялинку вже традиційно запалили напередодні Дня Святого Миколая на площі перед оперним театром. Головна прикраса центральної площі Львова сягає заввишки майже 20 метрів. Така красуня обійшлась місту у 50 тисяч гривень. Львів'яни ж з нетерпінням чекали на відкриття головної ялинки на площі перед оперним театром. Їх зібралось чимало. Синьо-жовті прикраси, якими оздоблена головна ялинка міста, їм таки до вподоби.
Дуже гарно в кольорах національного прапора нашого, дуже гарно.
Кольори самі, мабуть, правильні, які мали бути. Манюня перший раз бачить не таке диво.
Дуже патріотична, красива, яскрава. Нам сподобалось.
Сяятиме та даруватиме радість жителям та гостям міста новорічна ялинка до Стрітення. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
І на завершення про те, як депутати Стрийської районної ради взяли приклад зі своїх колег у столиці, депутатів народних, і влаштували бійку. Щоправда, бійка сталася вже після завершення сесії на порозі місцевого народного дому. Довелось навіть викликати швидку. На місці працювали правоохоронці. І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам. Номер нашої гарячої лінії 242 09 27. Нагадую, що більше новин на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Далі ще новини спорту. Вам їх розповість Ольга Білоган. Тиждень підсумуємо завтра о 20:30 у «Протижні». Творіть добро і вірте у казку, адже інколи її так не вистачає навколо. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Добрий вечір. Фоменко залишається у збірній. Михайла Івановича затвердили на посаді головного тренера національної команди України. Про це сьогодні повідомив голова Федерації футболу України Андрій Павелко. Новий контракт із наставником синьо-жовтих розрахований до вирішального матчу Євро-2016. Нагадаємо, саме Михайло Фоменко вперше в історії українського футболу вивів команду до фінальної частини чемпіонату Європи. Також стало відомо, що національна збірна України у підготовці до чемпіонату Європи 2016 зіграє два товариські матчі. Суперниками синьо-жовтих стануть команди Кіпру та Уельсу. Матч проти кіпріотів заплановано на 24 березня в Одесі, а проти валійців 28-го у Києві.
І турніри найсильніших знову у Львові. У нашому місті позмагались кращі кікбоксери з багатьох регіонів країни. На ринг і татамі виходили спортсмени віком від 6 років і дорослі. Бачив змагання Василь Старецький.
Львівський кікбоксер Максим Наконечний – переможець і призер чемпіонатів України, світу та Європи. На традиційному львівському турнірі найсильніших кікбоксер виступає не вперше. Завжди завершував його на найвищій сходинці п'єдесталу. Цього разу вихованець тренера Тараса Гуменюка проявив знову найкращі свої якості.
Я виконував удари на ближній дистанції, удари ногами, які відпрацьовував на тренуваннях.
До Львова на турнір з кікбоксингу приїхали спортсмени з усіх куточків України. Традиційно дуже сильні кікбоксери з Харкова, Львова та Дніпропетровська. Між ними і розгорнулась основна боротьба за нагороди.
Це semi, light, full, low kick, oriental. Ці всі якраз найжорсткіші стилі присутні зараз на наших змаганнях.
Один з наймолодших учасників змагань – восьмирічний Тимофій. Незважаючи на свій юний вік, у нього вже цілий арсенал нагород. На цих змаганнях планує збільшити свою колекцію.
У мене є 13 медалей, 11 перших, 4 третіх і 3 других.
Артем до Львова приїхав з Мелітополя. Спортсмену дуже подобається змагання і наше місто.
Мені подобається тут дуже змагання, та й саме місто дуже красиве. І я приїхав побоксувати, зайняти перше місце.
За словами організаторів, традиційний турнір видався масовим та якісним. Все ж без труднощів не обійшлося.
У Львові зараз практично немає приміщень для проведення змагань. На першу чергу було проблематично знайти місце, де би можна було провести гарні спортивні змагання, які би дійсно відповідали цьому рівню. Проблема так само була і з добиранням спортсменів через те, що багато в нас є з інших регіонів України, з Харкова, і зі Сходу приїжджають, і немає достатньої кількість поїздів.
За підсумками змагань найбільше нагород на рингу і татамі у всіх розділах здобули саме вихованці Львівської школи кікбоксингу. Далі Дніпропетровськ і замкнули трійку призерів кікбоксери з Харкова.
Грудень – пора підбиття підсумків. Днями своєрідний звіт трирічної праці зробив проект «Спеціальна олімпіада Львів». Він орієнтований на промоцію та популяризацію спорту серед дітей та молоді з вадами розумового розвитку. Львівський проект є найуспішнішим в Україні серед усіх осередків спеціальних олімпіад. Більш детально дивіться далі.
Основною метою спеціальної олімпіади є популяризація фізичного виховання та спорту серед дітей з вадами розумового розвитку. За останні 3 роки на особливих змаганнях львівські спортсмени посіли не одне призове місце. Андрій Породко пишається досягнутим своєю командою і має великі сподівання на майбутнє.
За тих 3 роки були в Швеції по футболу, були в Ліхтенштейні і по флорболу, були в Голландії по плаванню, були в Литві по По плаванню, ще окремо були в Литві по бочі, були в Польщі на каякінгу, були на зимових таборах в Польщі. Наступний рік у нас є плануємо 4 поїздки, це є зимовий збір в Словакії, діти, щоб поїхали, це є змагання по бочі знов в Литві, це є велике змагання в Латвії по футболу і велике змагання по футболу в Швеції, і на осінь поїздка в Польщу по каяках. Тобто це ті поїздки, які ми зараз хочемо шукати підтримку.
Федерація плавання Львівської області вже не перший рік співпрацює з спеціальною олімпіадою і допомагає спортсменам готуватись до міжнародних змагань. Роблять добру справу самі і закликають інших, адже відчуття неймовірні, коли ти бачиш щасливу дитину, яка реалізовує себе у спорті.
Коли вони з міжнародних форумів і навіть незвичайних міжнародних змагань, а насправді з чемпіонату Європи, з чемпіонату світу привозять медалі найвищого гатунку. Ну, надзвичайно приємно бачиш їхні задоволені, усміхнені лиця. Вони розуміють, що вони потрібні суспільству, що вони насправді є повноцінними членами суспільства. Я насправді отримую від цього велике задоволення і закликаю всіх, хто має можливість, приймати в тому участь.
За 3 роки багато чого вже зроблено, але учасники проекту на цьому не зупиняються. В планах створення бази атлетів та всіх умов для занять спортом дітей з особливими потребами. Адже спеціальна олімпіада доводить, що спорт під силу кожному.
У мене всі спортивні новини на сьогодні. Більш детально про ці та інші події дізнаєтесь вже завтра у програмі «Спорт Панорама» о 18-й і у футбольному огляді «Пас» у понеділок о 18:45. Я ж з вами прощаюся, побачимось вже у понеділок. Гарних вам вихідних, сонячного настрою.